На Буковині сьогодні проживає одна тисяча сто вісімдесят одна дитина, які мають статус сиріт. Із цієї кількості вісімсот тридцять вісім осіб виховуються в сім'ях опікунів-піклувальників, а двісті сорок дітей проживають у шістдесяти чотирьох прийомних сім'ях і в п'ятнадцяти дитячих будинках сімейного типу. Загалом же сімейними формами виховання в області охоплено дев'яносто два відсотки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Із року в рік кількість дітей, яка потребує влаштування, спадає. І до того ж кількість сімей, які бажають взяти їх на виховання, не зменшується.
На сьогоднішній день тільки на усиновлення в нас перебуває на обліку тридцять вісім сімей. Ці сім'ї хочуть зазвичай маленьких дітей. На щастя, ну, для мене, дітей віком до п'яти років, які би були повністю здорові. Тобто навіть не те, що повністю здорові, діти, які вилучені із сімей або залишені, вони в будь-якому випадку мають ті чи інші діагнози, але які з часом просто знімаються, бо виліковуються. А з важкими навіть патологіями віком до п'яти років дітей в області на сьогоднішній день немає. Якщо з'являються, щоправда, десь трохи
Проте цього року кількість відмов від малюків дещо збільшилась. Якщо в минулому році їх було лише три, то в цьому за вісім місяців їх вже п'ять. Але спеціалісти вже вивчають причини такого збільшення. Якщо ж говорити про усиновлення, то за дві тисячі чотирнадцятий рік було усиновлено десять дітей. Важливим питанням на сьогодні є момент вчасного виявлення дітей, яких необхідно вилучати з неблагополучних родин. Їх вилучають за допомогою рейдів разом з міліцією. Проте в області є і такі неповнолітні, які вдаються до втечі із нормальних родин, що пов'язано із поведінковими розладами. Що ж до вимушених переселенців, то серед них є і дитячий будинок сімейного типу, в якому виховуються вісім своїх дітей і п'ять прийомних. Наразі їх поселили в області. Зараз же триває процес підтвердження документів.
вони привезли з собою не оригінали документів, і тому з Києва вже, можливо, навіть вже є документи, які дозволять поновити їх виплати в нас. Тобто абсолютно проблем з цією сім'єю немає. Окрім того, так само моніториться щотижнево, буквально у четвер подають дані про сім'ї опікунів, про сім'ї із тих сімей, які звернулися з тим, що вони є переселенцями. Оце от єдина сім'я, яка от потребує поновлення виплат.
Як запевнила начальник служби у справах дітей Чернівецької облдержадміністрації, незважаючи на проблеми в державі, виплати сім'ям, які виховують дітей-сиріт, виконані в повному обсязі.
Абсолютно всіх решта, принаймні тих, до яких долучалися служба. Я рахую, що це розпорядження в ньому повно розроблений
Проте на сьогодні відкритим залишилось питання щодо влаштування в краї Центру соціально-психологічної реабілітації неповнолітніх сиріт, який планують розмістити на базі притулку.
Діти надалі навчаються, вони приїхали самостійно, із них приїхали самостійно.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогоднішній момент актуально залишається.